Отже, Олеже Валерійовичу, ви приїхали в Запоріжжя, вивчаєте проблеми і ви, в принципі, знаєте ці проблеми. Одна із проблем – це оці мости між однією частиною міста в іншу частину міста.
Запоріжжя.
Ну, да, в Запоріжжі, тому що ми знаємо, вранці і затори, і так далі. Це дуже потрібно, це як повітря потрібно для міста. От як ви вважаєте, це проблема і як цю проблему можна розв'язувати?
Це величезна проблема для жителів Запоріжжя і, на жаль, упродовж багатьох років вона не вирішується. Більше 10 років будуються ці мости, щороку виділяються туди величезні кошти, уже побудували десятки хатин, гаражів на цих мостах, а мостів досі немає. У бюджеті цього року передбачили на добудову десь 300 мільйонів гривень, насправді це копійки в порівнянні з тим, що треба, адже постійно йде здорожчання матеріалів і сьогодні вже більше мільярда треба на добудову мостів. Я бачу вирішення цієї проблеми, ми зараз обговорили це питання з нашою командою радикалів Запорізької області, і ми бачимо вирішення цієї проблеми за рахунок додаткових коштів на добудову мостів, ремонт доріг, бо проблема і по дорогах загалом по Запоріжжі, мінімальна сума виділена на область 50 мільйонів гривень, це сльози, копійки. Я бачу вирішення цієї проблеми за рахунок розповсюдження на Запорізьку область дії закону про те, що перевиконання плану по митних платежах, як це у Одеській області, у Львівській області, щоб так само йшло на ремонт доріг у Запорізькій області і на добудову мостів. Тут є постачання на експорт Запоріжсталі, тут є Бердянський порт, тут є митниця, і перевиконання плану – це сотні мільйонів гривень, які можуть бути використані в першу чергу на добудову мостів через Дніпро в Запоріжжі, на ремонт доріг у Запорізькій області. Для прикладу, Львівська область по митниці від перевиконання плану минулого року отримала понад 900 мільйонів гривень.
Ну, це рішення якось через Верховну Раду потрібно?
Так, ми підготуємо зараз відповідний законопроект для того, щоб Запорізька область, так само дія цього закону розповсюджувалася на Запорізьку область якраз із метою добудови мостів і ремонту доріг в Запорізькій області, бо треба пам'ятати, що Запорізька межує із Донецькою. 2 роки, рік тому величезна кількість військової техніки йшла дорогами Запорізької області, вони розбиті і не ремонтовані.
Ну, тобто, в принципі, ці проблеми сьогодні, ну, такі, скажімо так, першочергові для Запоріжжя, і дороги, і мости.
Так, і я бачу реальну можливість вирішення цих першочергових проблем для Запорізької області. Це дуже в поганому стані дороги і головне, безумовно, це мости через Дніпро. Як її вирішувати, я сказав, і ми докладемо всіх зусиль в парламенті, команда Радикальної партії, щоб збільшити обсяги фінансування і закінчити цей довгобуд, і дати можливість жителям Запоріжжя спокійно перетинати Дніпро.